Так, всім привіт-привіт. Так, сподіваюсь, мене чутно, мене видно і все окей. І можемо тоді починати. Сьогодні у нас така дуже цікава з вами тема, чому я вибрала її. У мене вчора була консультація з дівчиною, і вона каже, ну це не тільки типова її проблема, це проблема типова багатьох експертів, що ось, ну, типу, там є ідея створити міні-курс, є ідея створити там, там марафони і, і так далі, тому подібне. Дуже багато експертів, які до мене приходять, кажуть, що ну, от всі ж створюють там міні-курсики і, і щось таке, от і, і я хочу. Але е, треба розуміти, що не кожному продукту, наприклад, потрібен міні-курс, що міні-курси це, ну, це така не окрема просто частина якась, ну, це не маленька там версія флагманського продукту. І це не, не дешевий продукт просто аби щось продати. Так, є люди, які займаються, які пропонують свої послуги, типу там навчання, як створити міні-курси, щоб продавати їх в лоб, і на ньому можна заробляти. Ну, можна заробляти, дай Бог, щоб ти е, вийшов там, знаєте, в, в плюс, в плюс від, від реклами, ну, тому що найчастіше такі, коли беруть в лоб, то вони е, беруть рекламу, да, щоб хоч якось вийти в плюс. А про великі заробітки, ну, там е, мова не йде. Ну, тому що зараз вони вже так не працюють, міні-курси, як працювали раніше. Це раніше можна було там роки два тому виїхати на, на міні-курсах, ого-го. Зараз люди вже трошечки від того втомилися, але, ну, типу, все ще купують, воно все ще актуально, якщо не, знаєте, не, не робити це там кожного дня і, і не робити це, а використовувати це як елемент твоєї системи продажів. От як елемент системи продажів, як один із варіантів форматів, це працює ок. А, і дивіться, і таке питання, якщо у людини після міні-курсу, ну, не зрозуміла, що робити далі, то значить міні-курс, він не, не виконав свою <clears throat> функцію. Міні-курс, дивіться, головне, що розуміти, коли ми хочемо там створити міні-курс і так далі, він не має закривати питання або якусь проблему повністю. Ну, від, від, ось від А до Я. Міні-курс, він, по суті, має відкривати такий, має відкривати правильний наступний крок. Ну, по суті, міні-курс – це такий свого роду ваш тріпвайр. Ну, що таке тріпвайр? Це дешевий продукт, який, на який заходять люди для того, щоб, ну, потестити. Да? Ну, типу, дивіться, задача міні-курсу – це не навчити всьому. Це перевести людину з цікавості, ну, просто мені, наприклад, цікава тема, в певні усвідомлення або сформулювати в цієї людини проблему. Ну, тому що, в принципі, продаж, він працює, коли ми говоримо про класні продажі, вони переводять е, людину, якщо ми говоримо про лестницю Ханта, з першої е, ступені, коли в людини немає проблеми, і саме продавець, він має своїми діями, своїми цими перевести людину в, в, грубо кажучи, в зділку, зробити так, щоб в неї там вона осознала свою цю проблему і, і закрити, ну, тобто заробити кошти.
І от е, міні-курс – це така, знаєте, сходинка, яка дозволяє, ну да, напевно, тут мені треба щось покращити, ну да, напевно, десь у мене тут є такі якісь прогалини, і мені потрібно далі. Головна задача – це, ну, типу там, мені потрібно далі. Мені потрібно далі щось навчитися, щось більше е, дізнатися. Да? Ну, типу, це як перша зустріч, не знаю, з якимось там лікарем, яким-то спеціалістом, тому що ти не вирішуєш все за, за один раз, по суті, вирішити цю задачу, ну, неможливо. А чітко розумієш, ось є, яка є е, проблема і який є шлях її вирішення. Оце головна задача мі- міні-курсів. Е, є такі головні помилки ринку. Е, багато експертів роблять міні-курси занадто класними. Ну, тобто вони намагаються закрити повністю якусь тему от від А до Я, щоб людина дійсно отримала прям от усе, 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 що можливо. І це вона отримала за, ну, міні-курс зазвичай це такий дешевий продукт, по типу там десять доларів, ну там дев'ять, вісім, сім, хто вже як. Ну, плюс-мінус це там до, до п'ятисот гривень. Ну, це ну, зараз середня така вартість мі, е, міні-курсів. І м- коли міні-курс він закриває все, то він не веде далі. Він просто зупиняє твій рух, все, людина отримала, їй більше отримала користь. Ну, і, і вона не розуміє, а на що їй, ну, далі йти, а на що їй далі йти до тебе там на серію консультацій, до тебе там на консультації, або до тебе на, на великий флагманський продукт. Ну, це, це типова помилка ринку, коли дали абсолютно все. Але, звісно, вам потрібно, потрібно бути, ну, адекватним і розуміти, що міні-курс, він, ну, має хоч щось, ну, типу, показати. Не можна сказати, знаєте, ось вам міні-курс, я вам дам буквально там два слайди інформації і на цьому все, далі все інше там. Ні, тоді людина відчуває спустошення, що вона заплатила кошти, а вона заплатила якісь за це кошти, да, і спустошення, що їй взагалі нічого не дали. Потрібно завжди тримати отой баланс і, і дати людині дійсно користь, і зробити, ти знаєте, після смак, що людина хоче зрозуміти, а як далі? Ну, тобто повністю вирішити цю проблему, а це можливо лише коли вона е, піде далі. А, такий важливий момент. Якщо людина після міні-курсу просто, ну, дізналася щось нове, ну, типу там, продажу не буде. Ну, тому що далі має бути продаж після того, як є міні-курс, ви запустили це, ну, типу, е, привлічення внимання. А далі вже йде продаж вашого основного продукту, вашого флагманського продукту, вашої, там, не знаю, серії консультацій або що ще, ну, типу, кожного це своє, ну, типу, кожного це своє продаж. Має з'явитися, ну, типу, такі усвідомлення, да? Людина має в голові така подумати, блін, тепер я точно знаю, чому в мене не виходить. Бо, блін, я бачу, що проблема, проблема по типу там а, трохи глибша, аніж Я думала, і, і що самостійно я, я тут не дійду, що мені потрібна допомога, і допомога саме вас, людини, яка от створила цей е, міні-курс. Да? А, результат міні-курсу, він має бути таким м, вузеньким. Ну, тобто один міні-курс, один конкретний, ну, типу, зсув, одна проблематика. Беремо міні-курс, це не трансформація, ну, типу, там, всього життя, а чітке просто осяяння, грубо кажучи, і усвідомлення в якійсь певній е, одній точці. Ну, наприклад, не як заробляти онлайн, ну, по типу, там, знаєте, така якась широка-широка а, тема, а чому є контент, а нема заявок. І тут ви розбираєте по типу контенту. Це буде такий класний, класний міні-продукт. Або коли ми говоримо, типу, там, про систему продажів, можна говорити, ось є система, ну, типу, ось вона, вона така, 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 а далі вже як її вибудувати, приходить, типу, там до, до мене. І вузький результат, коли людина отримала якийсь результат, але такий вузенький, воно і є, ну, навіть така висока доходимість і бажання е, рухатись далі. Ну, тобто, клас, я, я хочу і хочу йти. А, дуже класно працюють, мені дуже подобається цей напрямок, що міні-курс а, це певний фільтр. Фільтр, і він показує, дивіться, хто готовий працювати, хто готовий реально вкладати якісь кошти, хто, ну, а хто хоче там чарівну таблеточку, а хто реально там отримає якийсь результат. Тому що якщо людина купила, наприклад, курс і, і не пройшла його, ну, взагалі навіть не відкрила уроки, а ви ж можете дивитися, хто відкрив уроки, ну, це все технічно можливо. А, і, е, ну, навіть не пройшла. То про що ми говоримо? Про який результат вона, ну, який результат вона хоче? Значить, людина не вмотивована, їй це не цікаво, вона купила, знаєте, як дуже, ну, окей, було і було. Ну, добре, що купила, ви відбили свої кошти, типу, там, за, за рекламу або за просування, все ок. І оцей міні-курс, дійсно, коли після нього йде покупка далі вашого великого флагманського продукту, то це вже відсіє випадкових людей. Тому що коли ми, наприклад, беремо на, робимо безкоштовні розбори, безкоштовні консультації, дуже багато експертів м'яких ніж роблять кучу, кучу, кучу безкоштовних розборів, на які люди, ну, типу, приходять, і це люди, які приходять, а, не платіжоспроможні, ну, по суті, да, тому що вони хочуть там якоїсь безкоштовної халяви, ну, не всі такі, да. А, б, люди, які просто якусь хочуть е, магічну чарівну таблеточку, щоб, типу, я нічого не робила, але воно саме, знаєш, типу, там помедитувала і, і все пішло. Помедитувала і, і все зробила, і, і все кльово, і все класно. Ну, тобто так не буває. І оце воно відсіює цих людей, хто, хто дійсно о, готовий щось робити. Ви вже отримуєте людей, які е, готові на більше, готові рухатися далі і готові, ну, по суті, там, платити вам гроші. Це, це теж, ну, типу, там, е, дуже важливо. Е, Як працює така продажна механіка цього міні-курсу? Ключова логіка – це людина робить маленький крок. Ну, типу, вона вже щось хоче зробити, вона хоче щось змінити, вона хоче щось, ну, типу, там, вдосконалити. А вона отримує певний результат, ну, тому що ви дали їй інформацію, як виконати те чи інше. Але вона бачить обмеження, певні обмеження, які вона не може вирішити самостійно, і вона хоче системне рішення, ну, тому що вже якусь частину результату вона зробила, і вона хоче далі. І, ну, типу, знаєте, обов'язково в міні-курсах потрібно там робити фрази. Тут ми розібрали одну частину, а щоб зібрати всю систему, потрібна інша глибина, її там я даю там-то, там-то і так далі. А, і коли ми от вирішили, що ми все-таки робимо міні-курс, головне розуміти, що вам потрібно з нього кудись вести. Ну, типу, якщо ви робите міні-курс просто аби зробити, ну, а, окей, ви можете це зробити, ну, я ніколи не кажу, що ні, не робіть цього, але ви витратите, розробити хороший, якісний міні-курс – це великий е, об'єм е, роботи, ну, насправді, великий об'єм роботи. Це записати ці уроки, це придумати презентацію, зробити, написати, це придумати, що взагалі там казати, це придумати, як це просунути, упакувати, підключити платіжну систему. Це великий шматок роботи, насправді, да? І, і хто думає, що це, типа, раз, два і все, ну, ну ні, це, це не раз, два і все, коли ми говоримо про реальну системну м, продажів. А, так от, і коли у вас нема що запропонувати людині після міні-курсу, ви просто втрачаєте ваші гроші, ви просто втрачаєте клієнтів, які до вас вже і так прийшли, вони стали, ну, типу, теплими до вас. Коли людина робить хоч одну першу покупку у вас, людина автоматично попадає до вас в розряд клієнтів, і вона стає до вас теплішою. Ну, якщо ви якісний експерт, якщо ви там робите все правильно, і це вже людина, яка простіше потім ще раз у вас купити, коли вона вже зробила якусь одну покупку. І тому потрібно завжди з нього кудись вести. Або ви можете продавати консультації е, свої, ну, такі більш розширені, краще це серія консультацій, ну, тому що там, там і людина отримує кращий результат, ніж за одну, наприклад, консультацію, а ви отримаєте більш системно там гроші і системно зможете допомогти, знаєте, послужити е, людині ще більше. Е, і м, коли ми пропонуємо, ну, типу, там, продаємо далі флагманський продукт, продаж він має бути не тільки в кінці курсу, він має бути по, по ходу всі логіці, логіки курсу. Ну, тому що, зазвичай, якщо ми говоримо про міні-курс, це декілька уроків. Декілька уроків, і після кожного уроку ви можете, ну, там, продавати. А, дуже багато зараз таких питань, а чи працює взагалі міні-курс сьогодні як воронка? А, тому що а, зараз багато експертів говорять, що те, що там працювало раніше, воно вже не працює, що потрібно все створювати заново, що працюють там, знаєте, сердечні воронки більше, або працюють, наприклад, там, коли ти створюєш ком'юніті, ну, тобто все це, ну, має право на життя і, і все це ок. Але, на мою суб'єктивну думку, міні-курс, він чаще працює як воронка, але повторюся те, що я казала на початку ефіру, що потрібно, ну, не, не частити і, і з ним, ну, типу, коли ми розбирали, ну, коли розбирається взагалі система запусків, то там міні-курси, ти робиш два-три міні-курси за період підготовки до запуску. Це за період там два-три місяці. Це, типу, багато. І ти постійно на нього прогріваєш, там ще марафончики, інтенсиви, тобто це постійні точки входу, вікна продажів, грубо кажучи. Але коли ми виходимо на інший рівень, да, ну, куди зараз ідуть більшість експертів, це не, не просто система запусків, це ну, або evergreen воронки, або автоворонки використовують. Якщо використовувати цей міні-курс не, не дуже часто, то він буде працювати. Якщо він буде класний, він може працювати у вас, ну, типу, на постійній основі генерити вам, грубо кажучи, клієнтів. Ну, тобто він у вас є, ви там про нього інколи там кажете, просуваєте його, да, людина заходить, дивиться і так само заходить у вашу воронку. Але запам'ятайте собі основне, що міні-курс, він працює не як дешевий продукт за, заради типу, там, обсягу, а як частина екосистеми. Це одна із частин екосистеми продажів, яку е, потрібно вибудовувати. Це одна із воронок. Ну, і люди зараз готові купувати міні-курси, якщо вони чітко розуміють, а, а навіщо їм це, і якщо вони чітко розуміють, чи, чи, чи допоможе, чи допоможе вона тут. Знову ж таки, хочу повторитися, що міні-курс не потрібно робити тим людям, у яких немає типу флагманського продукту, флагманського системного продукту, який приносить вам, ну, кошти щодня. Немає там формату там, консультацій в такому, як, ну, типу, знаєте, як він є. Ну, тому що навіть консультації. Тут міні-курс не має сенсу. Просто зробити або зробити. Якщо людині нема куди далі йти після вашого міні-курсу, то вона, по суті, не отримує ніякого результату. Це просто ви спробували зробити собі, спробували розважитися, витратити свій час і зробити міні-курс. Ну, говорю, як є. Ну, і міні-курс – це ну, не навчання заради навчання, це не робота заради роботи, це інструмент переходу. І він має вести, а не ну, закривати. Це як типу перший крок у, взагалі, у, у системі міні-продажів, ну, у системі продажів. Це така е, точка входу. Ну, тобто для кожної ніші можна створити свій міні-курс, розібрати, як він має продавати, е, що там потрібно робити, яку роль взагалі він відіграє і так далі. Але те, що я хочу вам сказати, що якщо ви вже вирішили робити міні-курс, то, будь ласка, робіть його правильно, то, будь ласка, робіть його як частину системи. Якщо ви хочете дізнатися більше про те, яка система підходить вам, як вам побудувати систему, то в мене є консультації, де я, ну, цим ділюся і, і розповідаю конкретно під вашу нішу. Запрошую, приходьте. Ну, для того, щоб, знаєте, і потім тоді, коли приходять експерти, кажуть, ой, то не працює, то не працює. Ну, звісно, воно не буде працювати, коли це просто якесь щось окреме. А коли воно вбудовано, вмонтовано в вашу систему, воно буде працювати. Не як окремий елемент, а як оце, знаєте, типу, коли е, є така Ну, господи, як це називається? Вилетіло з голови, ну, такі звеньями, звеньями вони так скріплено. Цепочка, цепочка, так, напевно, цепочка, так. І ось коли це одна із звеньїв цієї цепочки, то міні-курс тоді працює. А просто як окрема ця, ви нікуди не зможете його е, приткнути, і воно не принесе задоволення і ефективності ні вам, ні вашим клієнтам. Тому прохання, будьте обережні з тими інструментами, які ви використовуєте. Якщо вже використовуєте, то використовуйте їх е, правильно і для того, щоб вони мали ефективність як і для вас, так і для ваших клієнтів. Це архіважливо і дуже важливо. З вами була я, Валерія Мариненко, ваш езотеричний маркетолог, і до зустрічі завтра.